Алоха, друзі. Е, в мене в руках скотч. <laughs> Це означає, що ми отримали посилку від зелених янголів. Його було більше, я вам так трошки залишив показати. Е, тож збиралися на дачу, але е, така погода не дуже е, льотна, тому ми е, отримали посилку, вирішили їх відкрити і е, показати, що ми тут е, отримали. Більшість рослин у нас піде на ем, альпійську гірку. Е, Якщо ви пам'ятаєте, ми будемо її переносити, альпійську гірку, тому е, е, дуже багато чого ми з тієї альпійської гірки старої перенесли, е, розібрали. Е, тому там дуже багато дірок, і ми вирішили щось м, додати нове. Е, тож, <clears throat> почнемо. Вибачте за голос, я трошки захворів. Так, перший <laughs> претендент, але це не на альпійську гірку. Е, красивоплідник Бо- е, Бодіньє Profusion П десять з половиною горщик. Це ось о, такий красунчик. Ми вам будемо вставляти картинки, як він, бу- е, як вони квітнуть. Всі квіти, то, що ми замовили. Так, ось такий він. І ми вчора, коли відкрили їх, е, щоб вони дихали, е, цей, скажіть мені, щось мені не дуже він сподобався. Не знаю. Але коли ми знайшли картинку, як він виглядає, <laughs> то прям красивий. Такі у нього дрібні е, е, ці квіти. Е, Ой, е, квіти, ягоди, е, такі, е, я не знаю, бускового, бусково-рожевого кольору. Ну, не знаю, може, ка-, е, не камера, а фотографії з інтернету не дуже передають справжність цих ягод. Тому, коротше, да. Ну, прикольно, красиво. А, коштує е, дев'яносто п'ять гривень. Красивоплідник. Понятно. Красивих людей буде красивоплідник. Так, на альпійську го-, гірку ми замовили Едельвейс. Ось такий. Ми їх замовили два, дві штучки. Один ми розкрили. Один ось так виглядає.
Так, е, яка ж альпійська гірка без альпійської квітки Едельвейса? Правильно? <laughs> Тому було вирішено е, придбати Едельвейс, е, тим паче, що він в, навіть в камені е, росте. Е, він коштує дев'яносто гривень один е, горщик. Горщик е, П дев'ять. Це П дев'ять? А, ну да, П дев'ять. Е, так, е, такі в нього квіти білі. Е, ну, е, я спочатку не розумів, як воно виглядає. Я, типу, чув, як, що таке Едельвейс, але не пам'ятав, як воно виглядає, ці квіти. От, е, бачите, тут листочок зелений з цієї сторони, а з цієї е, біленький, майже білий. Ну, на, на, на деяких є прям білий-білий знизу. Да. Такі зірочки, е, квіти у нього білі, і всередині серединка з шести серединок складається. Ну, не з шести, то я, може, перебільшив, там чотири або три такі серединки. Е, да. Так, буде у нас теж на нашій альпійській гірки, гірці. Так, наступне е, то, левізія туполисна. Зараз я її знайду. По-моєму, ось це. Да, левізія туполисна. І левізія туполисна. Одного кольору, о, ось такий він такий, не знаю, бусковий, мабуть, що теж. І один е, такого біленького кольору, такий красунчик. Це взагалі сукуленти. Це сукуленти. Е, може, ось тут всерединку заглянуть. Це схожі, е, е, боже мой, не, не очіток. А? А кам'яна троянда. <laughs> Дякую. Схоже на кам'яну троянду, але в нього не такі гострі листочки у цього о, туполисника. Ну, через те і назва туполисний, що е, тупі листочки в нього. І ось такими квітками вона квітне. Теж, теж ґрунтопокривний.
От. І вічно зелений. Та прикольно. Мені теж подобається. Оцей колір подобається. Ну і цей красивий. <laughs> Теж до нас на альпійську гірку. А, я не назвав ціну, вибачте. Телевізія, тулисна. дев'яносто гривень, гривень е, один горщик. За два сто вісімдесят. От так. Далі. Це таке красиве, я не знаю, <laughs> мені дуже подобається, але ж, ну, зелені янголи, це ж за-, завертали, бачите? Воно все, воно все таке. Це ломикамень Андерса Піксі. Ось такий він всередині. У нас є білий. А це у нас буде такий роже... Він і рожевий, і бусковий. Може, це, типу, ранішні квіти, ну, типу, котрі перші вилізли, потім вони потемнішають. Ой, а ну так, потемнішають. А це останні, ой, ті, що е, перші вилізли і потемнішали, потемнішали. Прикольно. У нас є білий, як я вам сказав, на альпійській гірці. Ми брали взагалі маленьку поділку, може такого ж самого розміру, а може трошки більше. І він прям так хорошо розрісся на нашій гірці. Так, і красивий такий рожевий. Тепер ми будемо мати у себе на гірці. Ну, прикольно. <laughs> Мені дуже подобається, що воно, типу, ґрунтопокривна і отакі ці стирчать <laughs> квіточки. Е, коштує цей красень... Е, боже, я вже забув. Це що у нас? Е, ломикамень. вісімдесят п'ять гривень. Е, тож буде у нас тепер на нашій е, альпійській гірці е, такий красень. Так, поїхали далі. Е, це у нас е, флокс, як ви бачите. Е, у нас є е, декілька флоксів на нашій альпійській гірці, але їм там дуже затісно. Тому ми вирішили перенести гірку і, <laughs> і збільшити її. Тому що, да, для флоксів там якось дуже, дуже тісно. Ну, от, У нас є білий колір, рожевий, білий з рожевою серединкою, блакитний і фіолетовий. Це такий ось колір. Може, камера не буде передавати, що, який це колір. Це флокс Дугласа Cracker Jack пе дев'ять. сімдесят дев'ять гривень коштує. Ну, такий, не знаю, бордовий колір, мабуть, що. Чи буряковий. Ну, симпатичний. Коротше. Такий красний у нас тепер теж буде. <laughs> Симпатичний колір. Все симпатичне. Всі квіти симпатичні, хоч вони, е, ось, о, бачите, не дуже мені сподобався поначалу. А як подивився, що воно в інтернеті таке, то, будь ласка, я вам теж покажу, як він виглядає в інтернеті. Так, це флокс. Сюди ми його. Це у нас... Ну, зараз. А, тут можна розкрити. А, все. Смілка безстебельна Mount Snowdown. Е, дуже схоже на мшанку. Ні? Ладно. Зараз я вам покажу. Вибачте, що я так затримую. А, коротше. Ось так. Це такий ґрунтопокривний. Я спочатку чогось подумав, що він, що це мшанка, але мшанка, вона не така, я ось торкаюсь до нього, мшанка, вона така м'якенька, схожа на мох. Ми якось купували, але він у нас загинув. Але це такі ось, торкаєшся до нього, <clears throat> як голочки такі. І ще він квітне, по-моєму, білим, білими такими квіточками. Теж ґрунтопокривний, чи я вже сказав, ґрунтопокривний. <laughs> Ґрунтопокривна рослина. Така щільна. Прикольно. Теж для нас на альпійську гірку йде. Е, е, так. Без... Що то там? Не пам'ятаю. Едельвейс, Ловізія тополисна, Опечатка кущова. О, смілка безстебельна. вісімдесят дев'ять гривень. Горщик П дев'ять. Смілка безстебельна. Так, ось так він виглядає. Прикольно. Так, і переходимо до наших велетнів. Е, Щось іде на гірку? Взагалі нічого не йде на гірку. Це вже до нас в садочок. Це у нас е, спірея березолисна Торголд. Ось так це виглядає. Е, він е, квітне, як звичайна спірея. Не знаю, у нас в Херсоні на цю спірею називали е, наречена. Невеста. <laughs> Вибачте, невеста. Але в нас була, був звичайний зелений куст з такими білими дрібними квіточками. Але цей, бачите, має жовті листочки. Такі, ну, прям не, не жовті-жовті, а такі зелено-жовтуваті листочки. Я вам теж ставлю, я на всіх буду вставляти фотографії цих рослин, щоб ви мали розуміння, що і як і до чого. Так, і коротше, напишіть, у вас теж називалися ці спіреї звичайні <laughs> невеста? <laughs> Чи ви якось по-інакшому в своєму місті називали цю, цю рослину? Так, ось такий у нас красень буде тепер теж квітнути. Взагалі спіреї дуже, дуже прикольно виглядають. У нас оця спірея, котра на клумбі нову, котру ми розпочали робити, ви нам зробили зауваження, що дуже щільно ми там все посадили. І там поруч квітне, ой, квітне, росте спірея Flame, Flame Gold, по-моєму. Та, вона з такими помаранчевими листочками. І ця спірея теж красива. А і ще в нас є спірея з дрібними такими листочками, теж е, такого лимонного кольору. Я не пам'ятаю, як е, називаються вони. <coughs> Я вам теж ставлю фотографію, про яку я кажу. Ой, фотографію, назву, про яку я кажу. І прикольно. Так, спірея, це прям, бачите, мабуть, що вони неприхотливі, ростуть і там, і на сонці, і в затінку. Прикольно. Так, спірея. А я не назвав ціну. Так, спірея березолисна шістдесят дві гривні. А це вони не тобі подарок зробили, бо мінус шістдесят два написано.
Ладно. Так. Е, це я наостанок оставлю. Наступний ось такий красень. Е, лапчатка кущова Абботсвуд. Горщик С два. Е, він так стриманий, бо якщо його е, оцю, оце прибрати, він е, розляжеться. Так, е, більш нічого <laughs> я не знаю про нього. Так, лопчатка. Спірея. Ломика. Лопчатка. сто сорок дев'ять гривень. А я його, до речі, не знайшов в цьому. Чи знайшов? Ну, коротше, да, я вам поставлю, як воно має виглядати. Це такий звисаючий кущ, е, е, котрий буде нас радувати. Все. Так, і останнє таке саме солодке. Це ось це. Значить, це лохина. Мене видно? О, боже мій, електр, будь ласка. Це лохина. А, називається а, Pink Lemonade. А, дуже, а, в нього вже є квіти. І дуже так прям багато. Високорослий кущ. <clears throat> Це, а, як вони сказали, останньої селекції. Ну, зелені янголи ми замовляли. По скотчу зрозуміло. Е, останньої селекції. Е, і в нього ягоди е, рожевого кольору. Тож, його, я так зрозумів, було вже мало на цьому, на сайті у них в продажу. Тому ми вирішили швиденько собі теж придбати таку красу. А його теж треба в кислий ґрунт сажати, все таке, як і лохину. Прям, да. Тож, ми маємо тепер таку цікаву е, рослину з красивими ягодами. З, ну, вони красиві, але іншого кольору ягоди. Дуже, прям дуже, я не знаю, мені дуже це подобається. І ми тепер власники цієї краси. <laughs> Дуже прикольно. Отак. А, коштує зараз сто дев'яносто вісім гривень. Цей кущик.
Е, Як я сказав, коштує він сто вісім, сто дев'яносто вісім гривень. Е, Рослинка десь сантиметрів сорок, мабуть. Що. Так, і сидить він у горщику, це півтора. Півтора літровий горщик. Та, дуже багато квітів, що мене дуже прям радує. Я сподіваюся, що ми дочекаємось ягоди. Ну, якщо є квіти, то й будуть ягоди, правильно? Да. І ми вам покажемо, як вони виглядають, ці ягоди, коли він зізріє. Прям, я не знаю, мені прямо це дуже подобається. Так, отаку красу ми тепер маємо. Угу. Повторився, мабуть, що десять разів вже, яку красу ми тепер маємо. <laughs> Нічого, слухайте. Так, да. Е, да, тут е, я звернув увагу, мінус шістдесят дві гривні оця, оця штука. Е, зараз. Спірея березолисна тобі подарували. Тому що е, мій оператор, коли замовляв е, це все, е, йому зелені янголи, е, як постійному клієнту, <laughs> запропонували е, щось на вибір е, обрати, якусь рослину. Там або-або. <clears throat> Ми вчора не знайшли, коли розкривали її. А тут ми вже, мабуть, що при світлі дня бачимо, що спірея оце у нас е, подарунок. Дякую, зелені янголи. <laughs> Тож, все. Пишіть, що ви хотіли б мати у себе в садочку з цього, що у нас тут представлено. Що, може, ви порекомендуєте з цими рослинами, котрі не на нашу оцю альпійську гірку? Якісь, може, там добрива, або де їх краще саджати в тіні, або там на півтінь. Так, буду вам вдячний. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. На цьому ми будемо завершити відео. Таке коротке воно вийшло. Дякую, що завітали на наш канал. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.